Як ви думаєте, чим займаються чоловіки у вільний час від роботи, хатніх справ і перегляду фільмів з Райаном Гослінгом? Так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми поговоримо про по-справжньому чоловічу гру Fortnite. І хоч я почав в неї грати не так давно, у мене явно є що сказати, адже вона стала однією з моїх улюблених ігор. Багато хто думає, що Fortnite – це батл рояль з будівництвом та мультяшною графікою. І звичайно, якщо ви це скажете, ви будете на сто відсотків праві. Але саме такий опис гри здебільшого і відштовхує нових гравців, адже батл рояль та ще й з будуванням жах якийсь. Втім, я відкрию завісу. Уже доволі давно у Fortnite є Zero Build – режим, у якому тебе не змушують навіть думати про ресурси і як з них будувати от оці всі хмарочоси. І зазвичай з друзями я саме в нього і граю, бо сам не вивожу в будування. А перед переглядом відео пропоную вам підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, та поставити вподобайку, якщо вам теж подобається Fortnite. Також пишіть в коментарі, за що ви його любите, або ж навпаки, за що він вам не подобається. І підписуйтесь на телеграм-канал, у нас там дружня спільнота ігролюбів. А перед тим, як я почну свій виклад, хочу зауважити, що в відео я ділюся виключно власним досвідом, який може не співпадати з вашими поглядами. Втім, раджу додивитися до кінця, може, саме це відео змінить ваше ставлення до Fortnite. Почати хотілося б з бази. Механіки, фізика, стрілянина і так далі. Я пам'ятаю, коли декілька років тому намагався пограти у Fortnite, і чесно, все було таке просто нестерпно дерев'яне, а зараз же фізика явно змінилася. Вона дійсно хороша, тут й додати більше нічого. А переміщення стало набагато ефективнішим. В цьому сезоні, наприклад, я спокійно можу переміщуватися мапою за допомогою приборкування повітря, як сам аватар Аанг, або за допомогою крил. Та й сам мувмент став набагато насиченішим. Персонажі стали рухатися жвавіше, і сам геймплей пришвидшився. Чи впливає це якось негативно на гру? Звісно, ні, бо матчі проходять більш цікаво. Також важливий фактор – це насичення самої гри і ігроладу. Ти завжди знайдеш чим зайнятися на карті, адже вона постійно змінюється, і через це змінюється і сам геймплей. Тобто бігати на одній і тій самій мапі тобі точно не набридне. Окрім цього, у грі доволі низький поріг входу. Тут грають люди з різних платформ, як з телефону чи П К, так і з консолей, як я, до прикладу. Геймплей адаптований таким чином, що тобі дійсно комфортно починати, і через пару місяців ти вже будеш знищувати ворогів доволі впевнено. Я думаю, це через механіку стрілянини і дуже звичне переміщення. От дійсно, знаєте, я щойно зайшов у гру і уже знаю, як рухатися. А щодо зброї, вона вся стріляє по-різному, але до неї звикаєш дуже швидко. Мені здається, що можна було б зробити її менш казуальною, але чи треба воно?
Певно, ні, бо так простіше починати. А якщо тобі важко в перестрілки, є купа різноманітних мап, на яких ти можеш пристрілятися і спробувати всю зброю. Ну, так як я вже згадав про Аватара Аанга, то хочу розказати про колаборації. Насправді, якщо ви фанат світової поп-культури, то будьте обережні, ви можете залишити тут дуже багато своїх грошей. Бо тільки я на своєму досвіді за п'ять місяців застав купу різних персонажів. Той же Пітер Гріфін чого вартий, або Черепашки Ніндзя, колаборація з Зоряними війнами, та й нарешті з моїм улюбленим всесвітом Аватара. Я отримав скіни своїх найулюбленіших героїв Кори та Аанга, і я в повному захваті. Ну, і не тільки одними скінами отакі колаборації чіпляють, адже кожна приносить якісь нововведення. Від нових ігрових механік до повного перепрацювання мапи. От, наприклад, зараз на карті є Олімп, де можна знайти молнії Зевса. А ще по ній розкидані храми зі стихіями, в яких ти можеш взяти одну із чотирьох стихій Всесвіту останнього захисника – повітря, вода, земля та вогонь. І, звісно, всі вони для чогось додані. З магією повітря дуже ефективно переміщуватися. Тобі не буде треба транспорт, адже можна просто їхати і високо стрибати. Чим увертатись від ворожих пострілів. Водночас магія води – це вбивча сила, яка формує навколо тебе водне кільце, і ти з нього дістаєш лід, щоб наносити урон. І, до речі, з нею від озер можна поповнювати здоров'я. Земля тут реалізована дуже круто. Це моя взагалі найулюбленіша стихія, яку додали, адже вона допомагає зводити укриття і кидає величезну глибу у вашого суперника. Це дуже ефективно і, звичайно ж, ефектно знищує ворога. З вогнем я не поладнав, як я зрозумів, він більше для ближнього бою, але все ж я не зміг приборкати саме цю стихію. А тепер ми перейдемо до того, що тримає тут більшість гравців – Battle Pass. І так я з повною впевненістю скажу, він тут найкращий з усіх ігор, які я коли-небудь бачив. Адже в ньому можна не тільки вибити унікальні скіни, предмети чи емоції, так він ще й вигідний. Його вартість дев'ятсот п'ятдесят вібаксів, а вибити з нього можна півтори тисячі. Взагалі без будь-яких проблем. Звісно ж, можна купити і підписку. Вона недорога і приносить тисячу вібаксів щомісяця, та не треба платити за Battle Pass. Але закликати вас донатити в гру я не буду, адже зараз існують більш важливі речі, ніж донат в гру. Ну і звісно ж, якщо вам набридне Battle Royale, є купа, та не просто купа, а величезна гора різних режимів. Із офіційних, на яких я хочу зупинитися детально, це перегони. Ви бачите цей геймплей? Знайомо, так? Їх зробили в колаборації з Rocket League, і вони виглядають дуже ефектно. Просто подивіться на це. Не можу сказати, що вони захоплюють увагу, але пару заїздів між основною грою можна таки зробити. Це допомагає відволіктися від напруги та стрілянини, просто не виходячи з Фортнайту. Ну і другий мега крутий режим – це фестиваль. Сюди запрошують зірок, і зараз анонсували Біллі Айліш. Насправді я не люблю її творчість, втім ще одна зірка, яка в мене викликала неймовірний захват у цьому сезоні, Це Леді Гага. Ну ви просто подивіться, яка вона шикарна. Цей скін просто неперевершений. Так, я фанат Гаги, її музики, тому як анонсували її, я рахував хвилини до появи у грі. А коли лягли сервери через навантаження, я не знав, що робити. Втім, на наступний день я таки купив її скін, і мені вдалося зіграти декілька її пісень у фестивалі. До речі, ось як виглядає геймплей.
I'm beautiful in my way, 'cause God.
Знайомо ж, правда? Мені здається, багато людей пам'ятають, як заліпали на щось подібне в своїх телефонах у шкільні роки. Та може і зараз заліпають. І все ж головним плюсом Фортнайту для мене залишаються веселощі з друзями. Я доволі часто з ними збираюся, і це така легка, проста і розслабляюча гра. За декілька каток я відпочиваю і спокійно можу йти спати. Без напряга та ще й провівши час із друзями. А зараз для мене це важливо, адже я переїхав у інше місто і вони просто за сотні кілометрів від мене. Втім, не все так добре з цією грою, як я вам розказував до цього. Адже вся вона, всі режими, всі скіни, які дійсно зроблені якісно і добре, це все сервіс для викачування ваших грошей, і це треба усвідомлювати. Ви думаєте, що вам зручно не виходити з гри і проїхати гонку між катками? Це вас і тримає у ній. Те саме, що і постійні колаборації із різними всесвітами та із зірками. Для чого це? Та щоб я із відваленою щелепою чекав на оновлення з Леді Гагою, щоб купити її скін. Все це велика машина для викачування грошей і вашого часу. Втім, якщо грати у цю гру розумно, то це дійсно може принести задоволення в пару вечорів на тиждень. Ну і останнє, згадаю саме тут. Графіка, яка багато кому не подобається, і саме цей мультяшний стиль. Це теж такий собі елемент сервісу, який дозволяє додавати в гру будь-кого, чим і затягує багатьох гравців. Але кошти нині треба витрачати з розумом, а найрозумніша витрата грошей зараз – це донат на Збройні Сили України. Тут я хочу попросити вас допомогти закрити власний збір для мого хорошого друга. Росіяни обстріляли їх машини і треба зібрати сімдесят тисяч на ремонт. Всі реквізити на екрані, а інформація про підрозділ та сам збір із посиланням на банку в описі під відео. Якщо ж ви не довіряєте цьому збору, то я хочу закликати вас задонатити у фонди, яким ви дійсно можете довіритись. Це зараз дуже важливо. Ну і на цьому моє відео підбігло до логічного фіналу. Підбиваючи підсумки, мені дійсно подобається Fortnite, і в ньому я бачу набагато більше плюсів, ніж мінусів. Втім, грати в нього треба з головою, адже це все ще гра-сервіс. Втім, це найкраща гра-сервіс, яка є зараз на ринку. А ви ж ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, що ви думаєте про Fortnite. Ну і не забувайте про телеграм-канал. До зустрічі у нових відео.